Беремо молоко і готуємо домашній сир. Так, не знаю, який він вийде, але з вами спробуємо. Покажу все, як є. Поїхали! Беремо сметану, яйця та сіль.
Вмикаємо на сімерку, я ставлю, і молоко повинно закипати дуже медленно, воно не повинно бурлити, от, і ви повинні його помішувати. Кидаємо ложку солі і перемішуємо. Так, дивіться, пачка триста п'ятдесят грам сметани. В мене тут двісті п'ятдесят, бо вона вже була відкрита. Додаємо яйця і це все змішуємо до однорідної консистенції.
І так, наше молоко повинно закипіти, але ви його перемішуєте, щоб воно не убіжало слідом за вами в іншу комнату. Поняли? Так, зараз цю жижу з сметани і яєць ми будемо виливати в молоко. Так, тепер ви не маєте ніякого права відійти від нього. Так, бачите, що у нас виходить? Ось такий сир.
Але я одразу вам скажу, що я додав десять ложок оцету, щоб наш сир так звернувся, бо без оцету цього не вийшло.
Такий ось сир, отаку формочку, бачите, вона пропускає вологу. Зараз ми накриємо пакетиком. Ну все, чекаємо десь, десь дуже багато годин. Результат поки покажу потім. Добрий день, шановне панство. Зараз я буду доставати наш сир, який лежав цілу ніч під пресом. Так, якщо що, виглядало це так. Нам зараз треба його перевернути, посолити і опять поставити під прес. Отакий у нас сир вийшов, але зараз беремо сіль, отак от трусимо і натираємо. Якщо ви натерли дуже багато солі, ви можете окунути спокійно сир в воду і лишня соль іспариться. Ми перевернули іншою стороною, зараз опять надіваємо чудо-пакетик, ставимо під прес. Я міг і зараз розрізати і показати вам, але він не готовий, тож я не хочу показувати не готову продукцію. Що наш сир відпочивав десь два дні, зараз будемо розгортати і нарізати.
Вийшов у нас ось такий сир з чотирьох пачок молока і двісті п'ятдесят грам сметани, молоко жирністю два з половиною. Зараз будемо нарізати. Так. Ось такий він всередині. М, ну, смак, він смачний. Прикольний. Тож, робіть домашній сир. М, нічого немає складного, якщо хочете. Пока!